Слухай мене, Лілуню, двадцять п'ять родин у нас вивезли тих людей, що читають. Ти розумієш, свідки Єгови. В один день вони взяли та повивозили. двадцять п'ять родин у нас зібрали. Знаєш, як легко було, то ти не знаєш, там є кузанка горі, та вже хлопчика вже погрузили машину. А, а хлопчика схотіли у п'ять років сховати, то ще вище горі, як ми, та ще на другім боці. Та вже сховали ту ту хлопчину. Боже, я ж не можу тут розказати. Розказати. Вже дівчину з сорокового року погрузили, і хлопці мого з сорок третього року погрузили, а того хлопчика Михасі, а мати ще на машині каже, покажіть мені Михасі. Знаєш, а дитина під машину, мамо, мамо. А пост каже, не оставляй пацана. Знаєш, то місяць їхали товарняками, товарняку місяць їхали е, у Сибір, всю ту ту подорож вони то, то зложили. Така була легка подорож. О, уже отут батирка така Любчика, е, міліціонера, баба шустра жінка була, полетіла вже там вивозять, он там кого, де пончичка Олесі. Та й каже, Іване, та тебе вивозять. А мене, але там позволили, але там позволили, знаєш, і кури вирубати, і ми будемо кушати. То все голодне було, бо то по війні було, то було п'ятдесят, п'ятдесят перший рік, мав восьмий квітень наступить у неділю, у неділю, рано до світа з нічу. Та й там батирка прийшла, та така груба червона жінка, каже, тебе вивозять, а ти у мене, каже, позичив гроші, та й каже, січкарню позичив. А він каже, ну що я зроблю? Як я поїду, як я зароблю, я тобі пришлю. А вони кажуть, ні-ні-ні, так не буде. О, за, за соломорізку собі заберіть, а, а за те, що гроші він позичив, візьміть коровку. І батирка сюди, сюди, і погнала, дуже така хитра була жінка, там до сестри відогнала, то тільки вона там вирвала. А то ходив хлопчик зо мною до школи, у перший клас, Василько, знаєш, у суботу давали уколи, у класі, як се йде у старій школі, як, як їдальні, ту, бо то була вчительська, а то під вікном він була парта, він під вікном під самим нижчим був, назаді під нижчим вікном. А він не хотів, а він не хотів укол дати, що там перший клас дитинка, вони його мусом витягнули та й дали. В понеділок я вже прийшла до школи, а його вже не було, їх вже вивезли. Сорочечку не було натягнути, полетіла вона туди і каже, чопея бабі, каже, ще й Ользю, бо на дитину нема, і то те ще й кури не вирубали, ні нічого, знаєш, на маленьку, і ще й одно за обшо, за пазухою. То двадцять п'ять родин у нас на машини погрузили. І перед клубу, перед клубу щось там їм читали, і, і сюди, І сюди машини, бо то не було туди дороги, то сюди так дорога була попід то, то легонько. Їхали з народом, з тим і везли, а на дорозі на головні поїхали.